Наближаються новорічні свята, і кожен з нас готує особливі подарунки для близьких і, напевно, для себе. Що я хочу побажати напередодні цих свят? Не забувайте про себе, не забувайте про свої мрії, адже ані варте того, щоб здійснитися. Хай ваші домівки наповнюються любов'ю, теплом, злагодою і радощами. Хай у вас завжди буде тепло і ви зможете це тепло розділити зі своїми близькими людьми. Що я можу побажати на професійному шляху? Ну, звісно, нових висот, які ви подолаєте дуже легко, дуже швидко і дійсно, повертаючись назад, ви будете просто в захваті від своїх професійних успіхів. Хай це збудеться в новому році. Пам'ятайте про це. Зі святами! Веселих і радісних новорічних свят!